Зараз в просторі дуже багато інформації про кундаліні говорять. Всі щось хочуть внести своє, щось особливе. Це вже інколи переходить дуже великі такі грані, інколи хтось десь перебарщує, ну, як і в більшості, в принципі, інфопросторі. Тобто вже не знаючи, чим охопити, да, аудиторію, люди починають щось собі ще більше нафантазувати. Знову ж таки, більшість людей зрозуміли, що друга <laughs> частина людей дуже сильно любить магію, езотерику і так далі, тому це також має такий якийсь сумбурний поток всього, а на мою думку, все дуже просто, і тому, в принципі, я тут вийшла до вас на YouTube.